Нетиповий для території Січі димлений глечик зі штампованим орнаментом було знайдено на господарчому передмісті Січі. Димлена кераміка – це глиняні вироби, випалені у печі без доступу кисню, внаслідок чого вони набувають насиченого чорного кольору. Гончарна тонкостінна посудина, висота двісті два міліметри, максимальний діаметр сто сімдесят п'ять міліметрів. Зовнішню поверхню глечика орнаментовано в два прийоми. Спочатку орнамент було нанесено штампом на плічка, горизонтальний ряд дуг із рядом прямокутників над ним. Після нанесення штампу зовнішню поверхню глечика було прикрашено регулярними пролощеними смугами, що створюють додаткову орнаментальну композицію. Така кераміка датується рубежем сімнадцятого-вісімнадцятого століття, тоді як загальна маса керамічного матеріалу з Кам'янської Січі хронологічно належить до першої половини вісімнадцятого століття. Можна припустити, що димлений глечик було привезено в якості особистого кухонного начиння під час переселення на Кам'янську Січ. Глечик було виявлено у вигляді розвалу з сорока двох фрагментів із сильно забрудненою поверхнею. Деякі фрагменти були втрачені. З ним було проведено всі необхідні консерваційно-реставраційні роботи – очищення, укріплення черепка, підбір фрагментів, склеювання їх в єдиний експонат та доповнення втрати вінців, плічків і середньої частини тулуба з відновленням штампованого орнаменту. На завершальному етапі реставрації усі гіпсові доповнення було тоновано. Глечик займе гідне місце в експозиції, присвяченій Кам'янській Січі.